Привіт! Якщо ви ще не користувалися послугою оренди авто, саме час це змінити. І сьогодні я покажу вам, як оренда авто в Україні може зробити ваше життя зручнішим, а поїздки комфортнішими. І допоможе нам в цьому надійний сервіс DriveUP. Найперше — це свобода і мобільність. Ви самі плануєте маршрути, не залежите від громадського транспорту чи очікування таксі. Особливо це актуально у великих містах або під час подорожей по Україні. Друга перевага — це комфорт. Ви отримаєте сучасне авто, наприклад, як ця Toyota Camry 70, і насолоджуєтесь кожною поїздкою без зайвих клопотів, обслуговування чи техоглядів. DriveUP у вас є доступ до широкого вибору авто від бюджетних моделей до преміум класу, і це означає, що ви зможете підібрати машину під будь-які потреби: ділові поїздки, весілля, подорожі з родиною або просто щоб покататися у своє задоволення. А тепер про умови. Все максимально просто. Вік водія від 21 року, стаж водіння від 2 років, необхідні документи, паспорт та водійське посвідчення. Ну і застава, яка залежить від класу обраного автомобіля. Ви можете забронювати авто всього за кілька хвилин прямо на сайті або за телефоном. Оформлення швидке та прозоре, без прихованих платежів. Головне, автомобіль можуть доставити прямо до вас. DriveUP працює в найбільших містах України: Київ, Харків, Львів, Дніпро, Одеса і завжди поруч, коли вам потрібна надійна машина. Тож, якщо ви хочете свободу, комфорт і впевненість на дорозі, обирайте DriveUP. Це не просто оренда авто, це оренда впевненості.